Такий попався окунь. Такого можна вже окунем назвати. Є же, друзі. Щось таке гарненьке, що воно таке тільки. Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні буду рибалити на ультралайт прямо в місті. Таке є невелике озеро. Точніше, воно таке величеньке. Рибалити буду на такий Zemex Extra до 5 грамів. Катушечка ніндзя, 0,2 шнур. Зазвичай не використовую застібки, але сьогодні буду, бо думаю, що доведеться часто змінювати приманку. Такий під ультралайт беру 3 нулі. Приманку буду використовувати дуже полюбившийся мені останнім часом. Ага, він у мене заряджений. То почнемо з такого віброхвостика маленького. Є, друзі, перша рибка. Зійшов окунець. Поки включив камеру, зійшов. Зараз ще спробуємо. Ото упустив дракон. Просто Супер окунь. <laughs>
Я предлагаю це заловити.
Щось в цьому році мене ігнорує хороший окунь. Гарний такий, щоб був. Все заросло. Змінили трохи місто і приманку, і є окунь. Хай пливе. Зараз будемо ще пробувати. Приїхали на пляж на городський. Бо там щось все позаростало. Вода впала конкретно. Ну, там будемо тут пробувати зараз. Тут і судачки попадаються.
Прям хорошенький, блядь.
Угу. Та ну, такий мілкувастий.
Так.
Локацію поміняли повністю. Все той же Сатурн на 2 грамах.
Так, надо поставити сюди.
Ух ти, бля.
Та ми тільки приїхали, я вже поняв, що треба ставати так вдоль, залазити в воду.
Глянь. Удачі збиває мені по приманки хвоста, по хвосту. Ну, тут десь недалечко зовсім рядышком зараз кину, попробую ще раз. Це буду робити те, що я не люблю більше всього, кидати прямо в траву.
Ти тут стояв.
Я ж кажу, танці танцював.
Прямо дригаєшся, блядь.
Да. О, ти бачив?
А, тут туди кинув, я.
Да. І там якась охота происходит просто за моєю приманкою, но не атакує.
Ой, що це тут таке? Щось просто в мене дракона.
Так, виходить, мені не казалось, там є рибка. Там він і ховався. Зараз спробую ще, може там ще плаває окунчик. Розбилась приманка вже. По якимсь іншим боком її прикрутити. Яким-небудь. Це таке черв'якоподібне. Нормально воно будь-яким боком. Та є же. Є же, друзі. Щось таке гарненьке, що воно таке тільки. А це, друзі, гарний окунь. О, є. Та черв'ячок мій обичний. Черв'ячок мій той, що завжди. Да. Да.
Тут червивий, да, внутрі, я не брав.
Ну да, та я і не собирався, бля. Надо этот.
Ну я собирався.
<laughs> О, ну. Такий попався окунь. Такого можна вже окунем назвати.